Хотів би сердечно запросити вас до нас на торжество спомену коронації ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської, яке відбудеться 24 і 25 квітня цього 2014 року Божого. Розпочнемо ми святкування з суботнього вечірнього богослуження, уділення Святої Тайни Єлеопомазання. Знаємо, що в церкві це є найсильніша молитва за зцілення, і дуже часто біля ікони Матері Божої Ласкавої під час богослужень уділення Святої Тайни соборування, єлеопомазання відбуваються багаточисельні зцілення. І, власне, тому сердечно запрошую усіх на 17 годину, 5 годину пополудні, до нас, до церкви на вулицю Микитинецьку в місті Івано-Франківську. Після Святої Тайни Соборування, під час якої можна буде також і посповідатися, відбудеться невеликий концерт християнської пісні і музики. На наступний день о 12 годині, в неділю, 25 травня, ми будемо молитися за вдалий вибір нашої України, щоб Господь поблагословив той вибір, який ми будемо робити. І також, очевидно, продовжимо наші торжества святою літургією, на якій теж кожен бажаючий зможе прийняти тіло і кров Ісуса Христа, помолившись біля чудотворної ікони. Сподіваюся, що молитва, яка біля чудотворної ікони, як завжди, воно було вже на протязі кількох років існування нашої церкви, мною зареєстровано понад 50 випадків зцілення, також не буде даремно і для кожного із нас. Під час молитов зцілення в особливіший спосіб будемо молитися також і зцілення цілої нашої України, яка тепер, знаємо ми, що ціле наше тіло нашої великої чудової країни зараз просто розривається. І, напевно, треба просити Бога не тільки для себе особисто оздоровлення, але і для цілої нашої країни. Тому запрошую усіх небайдужих не тільки до себе самого, але і до долі нашої країни, то залучитися у цій спільній молитві. Щиро дякую всім вам. Христос Воскрес!